Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Гадайте, що я роблю. Сіла проти сонечка, сонечко сховалось. Думала, трішки посижу. А сонечко сховалося, на дворі так собі осінь, глибока осінь. А я сіла, дівчата, перебирати цибульку. У мене ось така кущівка, шалот. Коли ми вибирали з донькою цибульку, вона казала: мамко, давай її викинемо. А я кажу, а вже ж, а вже ж викинемо. Я її розвожу для того, щоб я люблю. Кущівку я дуже сильно люблю, бо вона дуже смачна, особливо в салатах. От, то я кожну цибулинку збережу і хочу посадити. От, але, знаєте, вже заплуталася, е, забулась, не те, що там забулася, навіть не знаю, е, коли її садить. Ох, сонечко виглянуло. Е, раніше садили, і моя мама садила на Кузьму чотирнадцятого листопада. Але ж буває така погода, колись навіть чотирнадцятого листопада, чотирнадцятого листопада був мороз, і ми з Маринкою вже по в'юни ходили. Хочу, щоб ви мені порадили, коли садить. Ось вона, дівчата. От. Коли краще посадити. Сьогодні, звичайно, що садити не буду, бо всі мені будуть писати, у вас навіть нема ніякого гріх, скажуть. Сьогодні неділя, то нічого, я ось так її почищу. От, приготуюся садити, а ви вже мені порадьте, коли, в який день краще посадити. Хочу посіяти моркву е, на зиму. Моркву я точно знаю, як сіяти. Треба е, посіяти глибоченько, гарно притрамбувати. І тоді вона буде сходити навесні рано і не піде в стрілки. От. Часничку ще посажу. Часничку трішки свого є, трішки ще купила. І цибульки ще докуплю. Бо це ось така. Це кущівка теж кругла. Тут є синювата кущівка і є оце ж ось така гарненька. Оце таке, дівчата. Часничок це свій такий поганенький, але я купила гарного. Я думаю, що донька до мене приїде. Правда, Альон? Ти приїдеш до мене допомогти мені? Не, не приїде донька, якщо не зможе, то не приїде. От, то з Маринкою посадимо, Маринка мені допоможе. Оце таке, дівчата.